Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас неділя, вихідний день, але ми працюємо і забрали автомобілі ті, які маємо завтра передати нашим замовникам. Зараз я вам покажу, які автомобілі ми завтра передаємо. Також вчора ми віддали пару автомобілів для наших людей, які замовляли в нас. Лишається нам дочистити, тобто зробити такий детелінг Мерседеса і двох Kia Niro. Ота, що позаду мене, ще чекає на детелінг. Одна Kia Niro загнали нас люди, які займаються цим, вже почали роботу. І е, хочу показати, які авто віддавати завтра. Ось дивіться, ось така Шкода Супер Б. Дійсно, Шкода суперова. Немає жодних зауважень, вона вся в рідній фарбі. Комплектація, не можу сказати, що максимальна, але і не мінімальна. Має і фаркопчик, має передній задній партронік на гарних легкосплавних дисках. Гарна оптика. Ось ви бачите, на ксеноні, омивачі фар. Не хватає тільки тримання по полосі, немає камер заднього виду, панорами, але в принципі це не є е, щось таке, ну, дуже-дуже потрібне. Тобто я рахую, що краще, щоб були хороші фари, чим е, беремо навіть панораму. Ось таку красуню ми завтра віддаємо. Це є дві тисячі вісімнадцятий рік реєстрації в Нідерландах, в Україні вона буде дві тисячі сімнадцятим, тому що в Європі реєструють автомобілі, тобто коли навіть міняється власник, там перший, другий, він все одно буде залишатися тим, з яким вона стояла роком, коли її зареєстрували, але в нас в Україні даний автомобіль ставлять по даті її виготовлення, тобто, можна сказати, по її дню народження. Ось ми вже вчепили свої рамки, кого цікавить, також можете телефонувати. Мій номер телефону є. Ось таке велике багажне відділення, дійсно Супер Б. Тут багажник дуже шикарний, ще при потребі можна положити задній ряд сидінь, взагалі досить таки багато. Салончик у нас де в матерії, але також, як ви бачите, досить таки хороший об'ємний салон, тобто між переднім і заднім рядом сидінням багато місця, трьохзонний клімат-контроль, безключовий доступ, два ключа, механіка. У нас де шестиступінчата коробка передач, механіка, пробіг в автомобілі двісті двадцять вісім тисяч, датчик дождя, датчик світла, пам'ять сидінь, електросидіння, всі чотири склопідйомника, хром під вікнами, хромовані релінги на даху. Ось такий чудовий автомобіль завтра їде в Кривий Ріг. Завтра ми зустрічаємо людину в Хмельницьку і людина відправляється додому. Всі документи готові, лишається тільки реєстрація даного транспортного засобу в сервісних центрах МРЕО. І ось таку красуню, це є Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дану модель ми віддаємо для нашого замовника чотирнадцять дев'ятсот євро.
Е, по автомобілю має незначний перелак е, з правої сторони. В принципі, нічого такого критичного, без шпаклівки, без нічого, максимум показує на тридцять-сорок мікрон більше, ніж має бути. В принципі, комплектація так, і всіх, так як і всіх кон, шкіра, е, обдув сидінь, підігрів сидінь, камера, передні, задні партроніки, проекція на скло, датчики дождя, світла, мультируль, адаптивний круїз-контроль, електросидіння як водійське, так і пасажира, е, партроніки, підігріви руля. Ну, в принципі, все-все, що як і в кожній Hyundai Kona. шістдесят чотири кіловати. Пробіг в автомобілі складає в нас, зараз я вам скажу, пробіг в автомобілі сто три тисячі п'ятсот одинадцять кілометрів. Ось така красуня також завтра буде їхати до свого нового власника. Завтра ми людину зустрічаємо в Тернополі. Тобто ось ця їде Кривий Ріг, зустрічаємо в Хмельницьку. Цю е, віддаємо, якщо я не помиляюся, в Миколаїв, якщо я не помиляюся, бо тому що дійсно дуже багато кон і можу помилитися. Е, зустрічаємо людину в Тернополі і їде також до свого власника. Також в цій коні я знімав коротке відео, як ми міняли підшипники. Тут були замінені підшипники в редукторі і в моторі. Зараз на даний момент проблем немає. Ось ця кона залишається, нам потрібно замінити також підшипники, тому що також є легесенький рокіт. Ми це міняємо, тому що е, людині стараємося віддати автомобіль в ідеальному стані. Також, кого цікава заміна підшипників, можете телефонувати. І чим добре замовляти іменно в мене, тому що е, беремо навіть будь-який електричний автомобіль, як будь-який Hyundai Kona, Kia Niro, вже практика досить таки немала. Е, даже при покупці автомобіля, якщо виникає проблеми по двигуну чи по редуктору, ми замінюємо особисто, за це гроші ми не беремо. Тобто, якщо я людині підбирав автомобіль, і навіть коли людина приїхала від мене там буквально там тиждень-два за, е, за, за, тобто вийшли з ладу підшипники, можете звертатися, я заміню вам це безкоштовно. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. В неділю будемо стартувати е, в Нідерланди. Там е, зараз куплено в нас одна Hyundai Kona, дві Kia Niro. Вони вже продані під замовника. Кого цікавлять е, схожі автомобілі, телефонуйте, можливо, там дизельні, гібридні, також без проблем. Підберемо розмитним. І хто має можливість виїхати за кордон і має бажання особисто пригнати собі автомобіль, е, зробити такий невеличкий тур по Європі, також телефонуйте, організуємо, можете їхати з нами, допоможемо з підбором автомобіля, з всіма документами, з розмитненням, сертифікатом, повністю супровід до кінця. Лишається ваше тільки МРЕО. Отже, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую, до зустрічі.